Добрый вечір, добрый вечір. Ви слухаєте Радіо Єден і програм «Читаєме з Мигальом». З вами я, Мигаль, і низько ми айно читаєме. <laughs> Зась на дащо новенькое. І буду надіятися у щось інтересне. Е, смисл цього програму простий. Був час, коли мені стало інтересно читати дащо онлайн, аби ту всю літературу, котра ся назбирує дома, е, да як, може, кіть не популяризувати, та хоч не вся з даким поділити. Дакого заінтересувати, може, у дакого появиться дяка купити якусь конкретну книжку, а дащо від того самого автора. Смисл у тому, що я роблю, так мені ся видить, є. Май мало бив. Но нинішній, е, нинішній програм буде маленько інший. Не такий і все. Зачнемо з того ж низька Михайля. Айно, та я хочу нараз поздоровити челядника, чию книжку низько буду читати, то Мигаль Чикивдя. Е, то є мій, е, як то повісти, не просто добрий цімбор, як кажуть на то-то, по-російську то тьоска, я не знаю, як то по-нашому було би справно повісти, коли двоє людей мають однакове ім'я, бо це і мій праздник такий. Е, не так давно е, вийшла в нього книжечка, така доста курта, но файно ушорена. Е, пару годів назад ми з ним приказували, і я йому якраз казав, ож никай, Мигалю, я ся обстав сирохманом, я не жив у селові, мені ні в кого ся було вчити. І було б дуже добрі, кідь би була даяка така курта інструкція, як газдувати, як наробляти сіном, як наробляти на городі. Епен, епен на прикладі наших сел, бо і клімат специфічний, і земля не дуже родить. І люди то-то передавали все, гися каже, з уст в уста, айно, від старшого до меншого, і воно ся рідко десь записувало, описувало. Ото ся сохтувало так робити, ож челядник робить, і дітвак має просто никати і повторяти, і на цьому конець. Но. І вийшла у Мигаля книжка, кличе ся «Порядний ґазда». А ведь «Порядний ґазда», туй вже кладіть наголос, як вам ся буде май любити. Смисл у тому ж, туй ушорено, в принципі, то то, що мені і було треба. І це є, ем, це є модерна етнографія, айбо у тот самий час і це є прикладна інструкція, як газдувати. Айно. Ну, а та що, не будемо далі сюди як відкладувати, будемо читати, що тут доброго нам такого Мигаль Чикивдя написав.
Присвячую своїм прадідам і прабабам, Миньковим Мигальови та й Марії, Яновим Іванови та й Марії, Куцьовим Василю та й Полани, Баранишиним Іванови та й Марії, котрі цілий живот чесно трудилися і в горазді, і в горазді газдовали. Тут ще мушу уточнити, цю книжку я читав онлайн. Вона ціла є доступна онлайн на сайтові, я вам пак вержу відкликування. Книжку сісю в папірьові я дістану лише через пару тижнів, це даже біг знає коли. Смисл у тому ж, раз і в папірьові не держав у руках, но читати вже можете, хоч саменькі. Я вам лиш низько, мож так повісти, дам її покушати на голос. Сперед слово. Час плине ги вода. Не прийшло ще й пентико много років, айбо замітно, як усе ся мінять довкола. Час діє і на нас. Дуже видко, як ся з часом поміняв руснацький живіт. Стали не тоти цінності, ги були давно, а що було привично, на нинішній час стало дуже чудним, непонятним. І все нормально, видав. Світ не стоїть на місці. Давно маленькі діточки від шість років гнали корови на толоку. А тепер ци виладила би чиясь мати малого хлопчика з худобою? Нигде шуга. По правді, тепер мало тко з дітей знає, видки ся й бере то то молоко. Коні, вівці теж іпен стали такі екзотичні, як якась дика звірка. У дві тисячі п'ятому році іще я затямив, як у моєму селі орали кіньми. І на той час було ще дуже читаво худоби, айбо на толоку її вже не гна-, не гнали. Затямив їм прадіда Івана Яну, котрий тоді ще вівчарив. Айбо через пару років корови зачали масово здавати, не кажу вже нич за коні та й за вівці. Тепер ся кобов обстала хоч, єн, хоч лише одна третя часть з тих ушитких курів, що там були. Давно ся косило всяде й дуже много. Кюсниці, сінокоси чистили, аби мож май читаво накосити. Треба було много косити, бо дві чи три копиці газда, е, газди мали здати у колгосп. Тому у кожного кюсниць було много і вони були великі. Усяде по гранках було читаво калиб, оборогів, сіновалів. Були й хижки із стайнями, де декотрі люди перебива-, перебивали цілі сінокоси з худобою такою. Була тогда по вшитких гранках красота, бо вшитко ся почищало, та кожна коцка була виріхтана. Були файні путики до зворин, керниць. А на нинішній час, де є ще кюсниця, то то вже гет оазис у пустини такої. І інше заросло драчом та й прямничом. У ті міста, де були толоки, теж вшитки заросли папоротю, дакде березняком та й вільшом, а камай драчом.
Лиш пообставалися старі, зарваті калиби, обороги, ги пам'ятка. Пам'ятка того, ож як давно люди велику часть літа нарабляли сіном. Можна трафити на останок арсагів, котрими люди з кіньми везли сіно домів. І це теж відбиток історії. Хоть тепер уже лиш датко косив косов, а май много косілками, а заладитися мож за тиждень, кіть година, но челядь ся й того лишат. Здауть корови, бо вже ся їх не стає вигодно держати. Айбо кідь челядь лишат кісниці, та помало буде лишати й сотини в полю. Туй брати лише ото ж, кілько давно було кладнів із, із билем на обшарю, а тепер лиш подакде. Кендерицю сіють лиш тому, бо мають хосени струча, а биля ся лишат. Пак го трактором пересікають, а вать палят, тко як. Ну та й друга причина. Кідь на газдівстві не є корови, та пак нічим буде й сотини удобряти. Ото всякі добрива несуть такі файні епен ги гній. Та пак і булі так не будуть родити. Далі многі си начнуть думати, ож витратили май много, оби булі посадити, покопати, пополивати від богарів та й вибрати. Та ліпше си великих нараз купити. Айбо кідь суть у стайни свині, та треба їм теж буль. Кідь не буль, та бурак, дині, кабачки. Тоді вже і свині не дуже підходять. Сякий ото замкнутий ланц. Та й вже на нинішній час читаво сотин по полю просто заросло буряном. Не кажу вже за то, кілько в нашому цілому регіоні є зарослої землі. А як буде далі? Гонно бити лиш так, як то є тепер. А може, ги стара челядь каже, ож іще все будеме чистити, аби косити худобі та з чогось жити. Ото увидиме. Ну, далі в книзі йде пару подобенок таких старих тих е, хижочок хащових, де люди перебивали, перебивали літо із худобою, даже такі файні із ну, черепом криті, не просто збита якась із ляць хижка, а й така файна, добротна із кимаків і череп, черепом крита, а стоїть вилишена в хащі. <clears throat> У такому березі, що. Та й ще одна подобенка із зарватим оборогом. Оборіг, який вже тяжко буде вируняти, хіба го домак зарвати та новий класти. Всякого теж много. Ну, йдемо далі. Дараб перший. Газдівські начерки. Запаси.
Що лиш не найдеш у пивницях і клітях по наших селах. Так, ги білка збират їдіня і зносить усе домів, так і ми си за літо і осінь робимо великий запас на зиму. Робимо запаси і собі, і худобі. Коситься читаво сіна й отави, аби було дащо давати за довгий час. Від яри зачинаємо роботу на полю і городах, а пак на зачатку літа йдемо на гриби та ягоди. Ягоди сухтуємо молот, молоти із цукром та класти в камеру. Гриби ся посушать, та вадь замаринують та покладуться в пивницю, де чекають свій час. Май будуть хибіти на рождественний строгий пости, кой буде ся їсти лише пісноє. А у літі вже газдині зачинають закладувати в банки, що, що лиш є на городові і в наших садах. Ото будуть усякі компоти з малин, з рібізлів, космачок, дичок, е, яблук білиць. Но не лише є талант, но не лише є талант із компотом, бо читавося варити лекварю. Май добре жони варяти слив, яблук, ягід і так далі. Помали банки підуть, і огірки з парадичками, солодка гірка паприга. Кожна газдиня має свій рецепт на закладування, тому, е, тому де бись не покушав, приміром, тут і огірки, та всяди будуть мати інакий укус. Сяк позираємо, а півниці вже читаво банок із закладуванням, компотами, ликварями, восени ся наварять соки з грезна та й з яблук, насушаться й замаринуються гриб, гриби, зваряться паштети та аджіка, повимикаємо і почистимо чеснок та й цибулю, і складемо бурак, морков, королабу, насушимо се петруч, петрушку й укріп, пірвемо та складемо в ящики яблука та й дички, пірвемо грезно, мало закладемо, мало подавимо на сок, інше на вино. Ну та й бізівно си кожен на зиму напарує бочку квашеної капусти. Май главное ж виберу, виберуться булі, котрі ся нараз посортують на дріблю, на великі і на посадку. Поламле, поламлеся струча, полущиться і наноситься на піту, би просихало. Сяк пірвеме й поносиме пасулю без хла. Піжнеме биля та складеме у кладні. Поносиме вшиткі дині й кабачки. Наостанок помичеме бурак, пак го почистиме та складеме. Буде пак на ковпют свиням. У сінокоси напаруєме читаво сіна худобі. Єдну часть повеземе домів та змечеме до, чур, до чуря. А другу змечеме в оборога авадь у копиці. За сіном ся заладить отава. А деколи ще підеме на лист, оби стелити під худобу. Ну, кіть є корова, та вже є і сметана, сири, масло. Дале пак, кой застудить, та зачнеме різати поросята. Вариме масть, ріжеме м'ясо, набиваєме пікниці та й гурки, будеме солонину. Та сяк маєме вшиткі читаво м'яса і інших своїх продуктів на зиму. Запаси на кожний рік поповняємо фурт ацяк.
Домашні продукти. Дальший розділ. Нинішні русини, що далі, тим май часто яли казати, ож держати худобу, садити, словом, ґаздовати невигодно. Майбільше челяди каже, ож нащо мають держати корову, та то тося молоко купить. Нащо садити булі, кідь ото вшитко коштує дуже дорого, а й так потому не уродять. Та ліпше се їх купити у бовті, авадь на базарі. Що за се говорити, кідь уже дакому неуплатно держати даже свині? І сякся потихи стало, ож суть у нас такі обшаря, де стайня пуста, у потачі кури не є. Та не ож на полю, а й на дарабчикові земли біля хижі не орано. А це все мож так легко купити у бовті, направду. Видить ми ся ож ніт, бо то то не слабо ударить е, по капчуку. Та зато ся держу того, ож у нинішній час ліпше ґаздовати та мати своє. Е, проблем уже много відпадло, ґаздовати намного май легко, бо й до нас дійшла маленька модернізація. Кідь маєш свій керт, город, та вже будеш мати свіжу цибулю, редьку, кропець і всяку другу зеленину. У садові свої овочі, ягоди, сливи, дички і так далі. Із поля ся привезуть булі, струча, дині, бурак, то те булі буде і челядиня їсти, і свиньом буде є що в токан. Струча ся посуче, пак ся змеле. Дині та й бурак будуть ся фурт худобі ресельовати, даватися у помию токан. Того застане й до другої яри. Та мож казати, ож сякі корми сме настачили про ґаздівство. Сут кури. Уже кожен день сут яйця, кой ся несуть. Сякий пенкуй сут і качки, авадь гуски, а далі їх зарізати та вже можеш скласти м'ясо в камеру, авадь закласти, учинити тушонку, авадь щось такое. Кіть на м'ясові є читаво жиру, газдиня го відрізати топить. Кой тот жир стає рідкий, розливат по баночках, кладе в холодильник, авадь у півницю, пак верече ложку у поливку та й буде мати дуже красний смак. Датко держить пульки, бо з них добре дієтичне м'ясо. Перепілки ся цінять яйцьми, котрі дуже добре їсти дітям. Фазани кохають теж на м'ясо. А нащо держати свині, видав не треба і писати. Доста є і м'яса, і солонини, наб'єся пікниця, гурка, натопиться масть. Учиниться жов, шовдарь, шойт, наваряться шкварьки, закладеться тушонка. Ко є корова, та вже є і своє молоко. А кіть є молоко, та можна збирати сметани, учинити сир, но, будзок, набити масла. А кіть ся утелить, та за три місяці си можеш вигодувати ще файне теля. М'ясо з нього, кажуть, дуже добре і його читаво. Сяк накурто дав примір, ож кілько продуктів гонно бити дома, кіть держати простоє ґаздівство.
Дальший розділ – квасна капуста. Уже знаємо, як ся наша челядь парує на зиму, як робить великі запаси собі та й худобі. Назбираємо си ягід, грибів, пак їх закладемо авадь посушимо. Застачимо си й овочі й зеленину. Восени виберемо булі та видиться ож раз усьо. Айбо не так ото легко. Видав, у кожній хижі на зиму квасиме ще капусту. І виходить ож гордів красної, смачної, соленої капусти то єден із наших живіцьких символів. Давно на капусту хосновали дерев'яний гордів. Но тепер уже суть усякі, за сим ся не позират. А квасять ко кілько хоче. Треба наресельовати доста капусти, моркви, бураку, фурт давати соли. Датко знає вже й на самій вершанці покласти яблук. Пак файно закрити й чекати, е, кой на неї прийде час. І в зимі, яка добра на столі, мож і навкреме, мож давати у левеш, авадь у пасулю, дуже много чого з нею пак парують газдині, бо многі її так і люблять. Дале шпор. Що так читаво в животі для нас є рідне? Отвіт на се звідання буде єднакий в ушитких наших регіонах. Такими символами руснацького живота гонні бити челене вино, авадь сливовиця з напитків. Кіть на даякій гостині на столі не є хріня, та авто то не гостина. Кось не годен жити без кендеричаного хліба, кось без квашеної капусти. У декотрих селах ся читаво чистує гурка, а десь стокани з бринзов. Суть і села, що ся славлять вівчарством, коханням буйволів, авадь іншої худоби. Іза, приміром, славиться своєю лозов, Лисиче водяною кузньов, і сяких примірів мож читаво наводити. Но шпор для мене є одним із символів діточих років, один із незмінних елементів нашого руснацького живота. У кожного мусив бути в хижі, а у многих він є і днись. Служить не лише для тепла в хижі, но на ньому газдині ще й варили їсти ги на плиті. У блодарі ся, у блодарі ся не раз пік хліб, авадь колачі. Видів им, як, як ся сушать щіпки, як ся пекло там струча. Но май ми ся затямили та й люблять дотепер печені на шпорі булі. Тоти скибочки порізані, порізаних бульок давали такий ароматний запах, що лиш си подумати, та в моменті ся лля слина. А які вони добрі, то вже й словами не передати. У пісний день і тим скибочкам давали олію з цибулею та й квасну капусту. А інак сира, авадь урду та й дарабчик солонини. І ся ся смакота чинила за пару минут, а рунятися з нею мало що гонно.
Маймеся затямили віддавна. На дворі красна зима, ударили сильні морози, а я се сижу у теплій хижі, у шпорі шумить огинь, пораз тріскотять іскринки, а на таблах ся печуть бульки. Красно, комфортно, смачно, ідеально. Ну, та й туй подобенка такой. Се, я так розумів, Мигальова вать баба, вать прабаба сидить і січе якраз булі над шпором, і там вони ся на шпорі печуть. Ну, такий образчик, який я теж файно спознав з дитинства. Слідуючий дараб. Жити стало легко. Це тут вже, я так розумів, буде домак іншакое. Пораз ся за, е, пораз за день ся треба читаво наробити.